І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні коментатор Іван і
Радік!
сьогодні ми для вас будемо коментувати матч Аргентина-Україна. І з перших же хвилин Аргентина починає пресингувати. Так матч почався. Склади сьогоднішніх команд. Збірна Аргентини. Збірна Аргентини. Так, загубив я свій листочок. Радік, ти не знаєш збірна Аргентини? Склад їхній?
Зараз, зараз. Ой, загубив листочок теж.
Так, збірна Аргентини. Хороший склад команди. І тепер збірна України. Ну, збірну України ви так знаєте. Що там їх називати ще? Це наші улюблені футболісти. І так ми бачимо матч в самому розпалі. Бачимо, що Україна досить таки непогано атакує. Та ще й кого? Кого? Переможців турніру, чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять третього року. І Україна, дивіться, що робить, дивіться, що робить. Удар! І гол! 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 Гол!
Довбик забиває гол!
Ви бачили, ви бачили? Так, гол був такий трошки кострубатий. Але все одно він був на вістрі атаки. І якби не, не знайшовся б Довбик в потрібному місці, цього голу б не було. Це ще раз говорить про те, про його чутливість ситуації, про те, як Довбик може гарно відчувати, бачити темп, ритм команди, як вона поводиться на полі. І так, погнали другий. Так, дивимося за матчем. Аргентина розвела. Продовжуємо. Ради, Радік, як ти думаєш, хто сьогодні переможе по тому, як вони почали грати?
Я думаю, переможе Україна.
Чому так вважаєш?
Ну, Україна пресингує, відбирає м'ячі. Вже навіть один гол забив.
Так, ну сподіваємося на перемогу, звичайно, нашої збірної. Хочу вам сказати, що спонсором сьогоднішньої... І так, але я перервуся. І так, Мудрик в атаці. О, ні, як він міг промазати? Я розумію, що Мартінес — це класний голкіпер, кращий воротар дві тисячі двадцять третього року. Але Мудрик, Мудрик, це ж наш гравець улюблений. Так, гол!
Мудрик забиває гол!
Чудова була атака, чудова комбінація, задумка, перехват м'яча. Ну, все було зіграно в англійському стилі, дуже інтелігентно, красиво, так як можуть зробити лише англійці. Але Мудрик, він знає, що робить, тому що грає він в Англії і там є чому повчитися. Браво, друзі, браво! два нуль. І Аргентина почне з центра поля.
Цікавий матч, напружений. Поки що ми не бачимо гострих атак від Аргентини. На половині е, команди із Південної Америки відбувається більше матч. Знову Україна пресингує. Подивіться, що виробляють наші нападники і півзахисники. Це чудово, чудово. Хоча і моментами, звичайно, можна було зіграти на вістрі трошки більш атакувально. Нічого, Аргентина зараз взяла ініціативу в свої, як то кажуть, ноги. Але дивіться, що Мудрик. Мудрик пробив. Пробив дуже добрий удар з лівої ноги. Він ще ж у нас шульга, ми про це знаємо. І такий дуже потужний був удар. До речі, хочу вам сказати, що... Гол! Гол!
Гол, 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 Довбик!
Я тільки вам хотів сказати про те, що е, полюють вже за цим футболістом, за Артемом Довбиком, що багато топових клубів хочуть бачити його у себе в складі своєї команди. І тут він забив гол, чудовий гол, е, вже три нуль. Це, друзі, добра заявка на перемогу. Цікаво, а Месі грає сьогодні в цьому матчі чи ні? Щось його взагалі не видно. Він заявлений в склад, я знаю, що він заявлений, але Месі не видно. Невже збірна України так сьогодні націлена на перемогу, що навіть король футболу сучасного не може себе ніяк показати. Знову Україна в атаці, знову це може закінчитись голом. Для нас це не дивно. Ні, ну цього разу прийшло без голу, але знову атака українців, подивіться, що вони виробляють. Удар. Ну, як так кажуть, краще таким не займатися. Це був не удар, а, як каже моя бабця, хто зна що. Продовжуємо дивитися футбол. Хочу вам сказати про те, що е, завдяки каналу Радік ТВ ми можемо спостерігати за сьогоднішнім матчем. Дивитися це, безумовно, чудове видовище, як Мартінес зіграв. Так, дійсно, Мартінес — це дуже класний воротар. Я сам, як колишній голкіпер. Отже, друзі, почали другий тайм. Україна розвела з центра поля. І ми знову бачимо атакувальні дії зі сторони команди в жовтій формі. Не просто так сьогодні на полі жовто-блакитні кольори, синьо-жовті, що можна асоціювати з підтримкою нашої збірної, адже всі ми прекрасно знаємо, в яких умовах збірна України і команди українські сьогодні грають, тренуються. Ну, таких ми маємо сусідів.
І сусідів, яких не видно на спортивному майданчику, на спортивній арені, тому що їм за їх агресивні дії заборонено грати на міжнародних чемпіонатах, в топових якихось турнірах. Вони грають лише в своїй азіатській лізі. Хай там грають з збірною Монголії, можливо, вони в них навіть переможуть. А сьогодні ми бачимо чудовий матч. І знову Україна в атаці. Дивіться, що робиться! Гол! Знов Довбик!
Довбик забиває гол знову! Хет-трик у Довбика.
Ви подивіться, подивіться, яка гра сьогодні Артема. Артем молодець. Трибуни лікують, кричать всі, підтримують нашу збірну. Чудовий матч сьогодні проводить Артем Довбик. Думаю, не за горами той час, коли ми ще згадаємо про цього гравця. І вже чутки ходять про те, що із команди Жирона хочуть його забрати в Барселону. Ми дивимося ще раз повтор. Чудовий гол. Не встигає Мартінес за цим, за цим голом, який Артем Довбик забив головою. Для нього це звична амплуа забивати голи з високої позиції. Він має гарний зріст, за що ми <laughs> дякуємо природі за його зріст, да? Але ми знаємо, що він ще може дуже добре грати і ногами, аби тільки не повторював досягнення Марадони і, і Месі, які забили руками, і це було зараховано. Так, друзі, продовжуємо. Кутовий. Кутовий збірна України подає кутовий. Дивимося. Ох, була гарна така. І так, що це буде? Ні, я думав, буде удар. Є удар! Попадає в стіночку. Так, і ще один удар. Подивіться, потужний удар, який від кого? Хто це бив? Хто був? Хто, Радомир?
Конопля.
Це був Конопля. Гарний такий хлопець теж, наш український. Файно грає. Ми теж слідкуємо за його кар'єрою футбольною ще здавна. І ось пас. Що може бути четвертий? І так, буде чи ні, Радік? Ні, цього разу не буде. Дум... Як думаєш, чому не забив?
Ну, треба було точніше трошки бити.
Так, вся справа в точності. Ну нічого, Україна вже три нуль перемагає. Думаю, що це дуже сильна заявка на перемогу в сьогоднішньому матчі. Продовжуємо турнір, продовжуємо дивитися за командами. Хочу вам, поки що йде така розслаблена гра, хочу вам заспівати пісню. Ой, у лузі червона калина зажурилася, чого ж наша славна Україна зажурилася. І так, що це буде, я думав, гол. Бачите, я думав, під нашу пісню вже можуть забити гол. Продовжуємо дивитися матч. Дякую всім за оплески. Співаку Так, трошки там з текстом напутав, але, ну, знаєте, буває, такий коментатор. Сьогоднішній напружений матч, він забирає багато сил, сил енергії. Звичайно, там, да, в тексті. І так, один на один вихід. І так, що це буде? Ой-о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 й, знов Довбик. Радомир, що це робиться?
Це покер Довбика.
Як думаєш, після цього матчу забирає його Барселона до себе чи ні?
Ну, не знаю. Може, да. Може, ні.
Все-таки сподіваємося, що треба буде викласти гарну суму грошей в американській валюті, звичайно, за цього гравця. Він на це заслуговує. Він заслуговує точно грати в класній, престижній команді. Так, Маліновського міняють. На поле вийшов гравець під номером двадцять. Так, продовжимо дивитися матч. Так, Аргентина. Аргентина все ж таки намагається сьогодні забити гол. Цікаво, заб'ють чи не заб'ють. Як ти думаєш, Радік, буде сьогодні гол від Аргентини чи ні?
Думаю, так.
А я думаю, що не буде. Для чого нам? Нам треба сухий матч. О, ні! О, як в захисті гарно зіграв Степаненко. Чудовий, чудовий захисник у нас. На! О, ні, це гол! Це був гол. Розгубилася збірна. Трошки в захисті неспрацьовані дії. Була якась така була трохи нісенітниця в діях наших гравців. Але, ну, гол є гол. Трубін е, чудовий воротар, теж зараз користується попитом в європейському чемпіонаті. Входить в десятку кращих голкіперів Європи. Так, Мудрик з м'ячем дає пас Судакову. Судаков з м'ячем Зінченко. Аргентина перехопила ініціативу. Дивимося, спостерігаємо за цим матчем. Суддя ледь не потрапив в футбольну баталію, але м'яч його обійшов. Кінець матчу. Друзі, я вас вітаю. Україна перемогла. Україна перемогла. Чудова була гра сьогодні. Чудові емоції. Ми дякуємо нашій збірній. Подивіться, що хлопці витворяють. Аплодують своїм шанувальникам.